Що ж стосовно самого зціджування, якщо ми говоримо про створення банку молока, і у нас є певний час для того, щоб його створити, так, то ми можемо зціджувати грудне молоко. Знову ж таки, я не люблю категорично говорити про те, що ми зціджуємо там одразу після годування, тому що зазвичай одразу після годування, якщо ми повертаємося в ніжній вік, там перші три місяці, дитина потребує контакту з мамою, і дуже важко дитину після годування відкласти від себе кудись і в цей час зціджувати груди. Тому, можливо, варто розглядати той варіант, щоб у вас було систематичне годування, але щоб воно було не пов'язано з самим годуванням, прикладанням до грудей, а щоб воно було в проміжках, в проміжках між годуванням. І у нас немає цілі за якийсь конкретний проміжок часу зцідити якийсь об'єм, який буде чомусь відповідати. Тому що груди, вони, якщо, ще раз, якщо ми говоримо до моменту лактації, яка ще не становилася, і ви будете зціджувати надто, надто, надто багато, то ви спровокуєте гіперлактацію, з якою потім важко буде працювати вам на роботі, да, ваші груди будуть постійно перенаповнені, і це про такий певний дискомфорт і в робочому процесі, і взагалі в цілому вашому відчутті ваших грудей. Якщо ж ми говоримо про лактацію вже більш зрілу, то такі зціджування ми можемо робити, там, наприклад, раз на три, раз на чотири години, але не прив'язуватися до якогось конкретного об'єму, розуміючи, що у вас є час в запасі для того, щоб підготувати банку молока.